В цім відео я зібрав топ самих дешевих японців, і для себе ми зрозуміємо, чи вартують вони взагалі нашої уваги.
А вдруг хтось для себе планує взяти той мотоцикл, який є у цьому відео. Та й у загальному я тут не шутки зібрався шутити.
What?
Я тут буду конкретно прожарювати японських мотиків. Так що обов'язково додивіться відео до кінця, бо пропустите саме цікаве. Ну і підписуйтесь на канал. Зараз три тисячі п'ятсот підписників, до п'яти тисяч залишилось не так багато. Дякую всім тим, хто це зробив. І цілую, обнімаю, поднімаю. Hyundai сі бі п'ятсот. Ціни на ці мотоцикли весьма удобні, симпатичні, невеликі. Я б даже сказав, що дешево. Не знаю, які далі будуть дешеві мотоцикли в цім відео, але ціни за п'ятдесят коней, так ще й від Honda, весьма нормальні. Коротше, мотоцикл точно можна назвати бюджетним, но дуже старим. До трьох косарів можна взяти свіжо пригнаний варіант, і це в цілому дуже добре. Якщо він старий, то хоч свіжо пригнаний. Ясне діло, надіжність надіжна, бо це Honda. І да, давайте спитаємо чата джі пі ті, чи підійде ця Honda на кожен день і чи є мотоцикл краще від неї.
Кажуть, Honda C B п'ятсот – це круто, але ж ви просто не пробували Lifan R S R двісті двадцять від KETMAIB. Він настільки потужний, що C B п'ятсот сама б собі шильдик зняла від сорому.
Хм, шутейка годна. А тепер про характеристики. Люди часто порівнюють багатокубатурні японці з китайськими мотоциклами. І да, у цій Хонді вже у двохтисячному році був двохциліндровий мотор, рядний і чотирьохтактний, який видавав п'ятдесят сім коней і сорок два кіловати. Охолодження рідинне, ясне діло, і передач в ньому шість. Суха вага сто сімдесят кіл.
Завершуючи з цим мотоциклом, я можу сказати, що це достойна заміна якомусь китайцю. А якщо серйозно, то чи радив би я його вам? Да, але головне в хорошому стані.
Плюс-мінус конкурент цій Хонді — це Kawa ер п'ять. По дизайну як будто краще, чим Honda сі бі п'ятсот. ер п'ять дві тисячі другого року. Ну це робочий кінь серед бюджетних мотиків.
Його фішка – надійність, простота і поведінка на дорозі, судячи зі слів тих, хто його має.
Під кампотом рядний мотор на п'ятсот кубів, потужність п'ятдесят сил. Ну і в цім випадку максималочка буде сто сімдесят кілограмів на годину. Ой, е, кіл, кілометрів на годину. Відоси на ютубі цьому доказ. Це варік для новачків або для тих, хто хоче простий мотоцикл на кожен день. Головне, ці мотоцикли дешеві у ремонті.
Якщо зайти на Авторіо, то ціни теж дуже добре здивують, тому що свіжопригнаний мотоцикл буде коштувати три три триста тисяч доларів. Максимум. І то знайти їх за більше чим, е, треба ще постаратись, тому що ціни доволі таки малі.
Коротше, постав лайк на відео, якби покатався б на такому. А якщо ти маєш такий, то дай покататися мені.
Ну, якось так, акуратно.
Да. Знаєте що? Ці ключі, вони можуть бути вашими. Е, брелок, правда, ні, не віддаю. Ну, якось так, акуратно. Хочу вам е, нагадати про мій розіграш Ліфана ес ер двісті двадцять, мого мотоцикла. Мотоцикл я хочу віддати в кінці цього року. Ну, коротше, до кінця року я хочу віддати свого Ліфана всього-навсього за триста гривень комусь. І так, пацани і дівчата, прошу вас дуже сильно прийняти участь у цьому розіграші. І щоб прийняти участь у розіграші і виграти його, вам всього-навсього треба купити один білет за триста гривень. Вам всього-навсього треба поповнити ось цю монобанку на триста гривень. І все, вписуєте тільки свої дані, номер телефону, щоб я до вас подзвонив, якщо хтось, ну, якщо хтось виграє в разі перемоги, щоб я зміг зізвонити з людиною. Вот. Дані обов'язково писати, і білет коштує триста гривень, теж обов'язково, не двісті дев'яносто дев'ять.
На мою думку, я зараз покажу вам самий немочний мотоцикл, який тільки буде в цьому відео. Сузуки, коротше, бандит. Лютий і популярний мотоцикл, який я ніколи вживу не бачив. Альо. Це популярний мотоцикл, ну, я таке чув від людей. Но мені щось здається, що він трохи худший за Yamaha Pfizer і Honda Hornet. Але я ж тут не тільки обіжати його зібрався. До речі, якщо чуть-чуть відійти від відео, то я дивився обзори на ці мотоцикли перед тим, як щось говорити. Я називаю це професіоналізм. Давайте перейдемо до плюсів цього мотоцикла. Щас я подивлюсь плюси до цього мотоцикла, а ви чекайте. Я подивився, вони тут є. Ладно, про цей мотоцикл відзиваються позитивно. В нього хороші характеристики на шістсот кубів. Піхнули вісімдесят дві кінські сили, а це вже добре. Простий і дешевий в обслуговуванні. Ціна. Мотор чотирьохциліндровий, тулити буде без напрягу сто вісімдесят кілограмів кілометрів на годину. І ніяких з цим проблем не буде. Одне, що мені здалось, що знайти годний варіант для купівлі буде важко, бо тому що вони всі якісь підуставші.
Можете купити багато білетів, і в кінці року одному з вас віддам свій мотоцикл новий, в хорошому стані, в ідеальному стані. Приймайте участь, бо то, що буде після Ліфана, той контент, який я вам, який я вам дам, ну, в цій голові багато чого, так що приймайте участь у розіграші.
Полірну це відео Хорнетом шістсот. По дизайну, агресивна класика, дві тисячі перший рік як не як. В нього під сідлом рядна шістсот, чотирьохциліндрова, дев'яносто сім кінських сил. І так, це вже не початковий рівень. Максималка двісті двадцять кілометрів на годину, якщо розкрутити. Але фішка не тільки в швидкості. Відгуки кажуть, що він дуже слухняний у місті, а на трасі як стріла. Підвіска не дубова, керується легко. Звук двигуна приємлемий. Це мотоцикл для тих, хто вже трохи накатався і хоче щось серйозніше, але не дуже жорстке по бюджету. А ще хорнети живучі, якщо нормально обслуговувати, буде їздити довго. На Авторіа можна знайти варіанти від двох з половиною до трьох з половиною тисяч доларів, залежно від стану. І це ціна за реальний самольот. Короче, якщо хочеш пересісти з початківця на щось дійсно бодре, Хорнет якраз той варіант.
Оце апарат.
There's things I wanna say to you.
Вау!
If you hold me without hurting me, you'll be the first.
Фух, у принципі, що тут ще сказати. Ці всі мотоцикли старі, так що якщо і купувати такий, то треба бути готовим в нього вливати ще купу грошей. І це база. Це не всі цікаві мотоцикли, які я зібрав для цього відео, тому що є ще дуже цікаві варіки, які я маю вам показати в новому відео. Якщо це відео хорошо себе покаже по переглядам. Так що ви ставте лайки, пишіть свою думку на рахунок відео, на рахунок мотоциклів. Також приймайте участь у розіграші Ліфана ес ер двісті двадцять сірого кольору на двадцять дві лошаді і водяним охолодженням. Буду реально вам дуже вдячний, мої підписники. Підпишіться обов'язково на канал. Ну а з вами був KetMaib. Bye!